Доброго дня, я Ольга Опаленик, е, я грумер у місті Ужгороді. І е, живемо ми в цьому прекрасному будинку вже, слава Богу, е, якраз через тиждень буде шостий рік. Е, Ми були другими е, мешканцями, які заселилися в цей будинок. І от, е, чесно, е, за ці всі роки, які пройшли, ми розуміємо, що це була одна з кращих інвестицій, е, яку ми взагалі зробили. Е, Будинок, е, по-перше, якісно дуже побудований. Е, По-друге, що саме головне, як виявилось, е, це постсервіс. Е, Тобто настільки, як дбає е, забудовник Gazda про своїх мешканців, е, ніхто так не дбає.